Як зайти в один онлайн-магазин США чи Китаю і купити все, що потрібно, за один раз? Ось же, бери! Каталог зі ста плюс онлайн-магазинами США і Китаю. Обирай розділ і відразу заходь в будь-який магазин. Він інтегрований просто в сайт D F S International. Зручно? Ще пак. А тепер увага! Не копіюй посилання, а просто додавай товар у кошик. Повторюй це скільки забажаєш з будь-якими магазинами нашого каталогу. Всі товари потрапляють в один кошик, в твій особистий кошик. Просто вкажи адресу доставки, оформляй замовлення і сплачуй одним рахунком. Шукаєш конкретний товар? Тоді користуйся внутрішнім пошуком по магазинам і вибирай потрібний зі списку. Шопінг переходить на новий рівень комфорту. Більше ста магазинів на одному сайті з єдиним кошиком. Тепер не потрібно копіювати посилання і оплачувати купу рахунків. Купуй все в одному місці і одним чеком. Так просто, що впорається навіть дитина. Спробуй просто зараз.